Шановні майстри, я Sovailo Анатолій запрошую підписатися на мій канал YouTube, де я об'єктивно, правдиво завжди розповідаю про різний інструмент. Ну, в основному займаюся інструментом для плиточників. Як ви знаєте, я взагалі займаюся тільки інструментом Bosch і Einhell. Ну, це загального застосування. І, звісно, я радію, що зараз Einhell, скажімо так, більший асортимент дає, у них покращилась якість, у них спростилися умови гарантії, реєстрації. Все дуже просто. Фіскальний чек, по ньому реєструєте, і гарантія до трьох років, ну, на різні види інструменти. Повноцінна гарантія. Крім того, ціни, звісно, у Einhell значно менше, ніж у Боша. Звісно, якщо ви вибираєте перфоратор відбійний молоток, варіантів крім Боша немає. Але є деякий інструмент, якого у Боша немає, або ціни настільки завищені, що ви, ну, треба вибирати щось інше. І, звісно, ви звертаєте увагу на Einhell. Так ось, Einhell настільки розширив асортимент акумуляторного інструменту, що він уже впритул прийшов до лідерів. І в деяких випадках він навіть перевищив, скажімо так, деякі інструменти у нього такі, що немає у Боша. Давайте подивимося, що купляють майстри-плиточники. Дивіться, акумуляторні міксери. Два варіанти. Більш потужний, менш потужний. Е, як на мене, достойні варіанти за пристойні гроші. Мають вісімдесят ньютон, шістдесят ньютон крутного моменту, мають регулювання. Більш потужний безщіточний, має фізичне переключення, вибір швидкостей. Просто фантастичні е, ш, е, мереж, то есть, акумуляторні міксери. Звісно, є ще мережевий, який являє хітом, який у мене був в прокаті, тому люди його полюбляють. Наступний варіант. Акумуляторні шліфмашини, болгарки. Як на мене, там величезна кількість, але мені подобаються е, модернізована Axio з позначкою Q і з регулюванням обертів. Вона називається Т П А G вісімнадцять сто двадцять п'ять С Е. Як на мене, оптимальний варіант. Тут навіть цей дев'ятсот ватт приблизно видає потужність з покращеним акумулятором. Ця видає приблизно вісімсот ватт, але тут регулюється швидкість, тут не регулюється, але не завжди треба регулювати швидкість.
Наступний інструмент – потужний шуруповерт з ударом. Подивіться, яке чудо. Він видає приблизно двадцять п'ять ньютон крутного момента. Максимальний крутний момент складає шістдесят ньютон. Можна використовувати і як міксер для невеликих венчиків. Він виконує дуже багато операцій. Він мені, як на мене, дуже подобається по ціна якість. Шикарний інструмент. Для плиточників, для делікатних робіт, подивіться, що у нього є. У, у, у Einhell є ще акумуляторний, але він там приблизно потужність біля ста ват, і тому, як на мене, він для плитки не підходить. А ось Einhell більш потужний мережевий вже можна використовувати для плитки. Там у нього шикарна комплектація, дуже багато приспособ, в тому числі і тросик. Е, як на мене, вдалий вибір. Крім того, якщо вам треба потужніше, якщо вам треба постійно працювати, є ось такий гравер, як до якого доєднується трос, і він має величезну потужність, тут дуже простий, дієвий, ви, якщо вам дуже багато треба щось різати за допомогою маленьких дисків. Подивіться, яке чудо зараз з'явилося у Einhell. Це ось така дриль кутова. Також підійде для плиточників, для виконання, для робіт по плитці. Ну, не тільки для плитці, але це унікальний інструмент, якого я не бачив, він акумуляторний. Тому зверніть на нього увагу і запрошую до мене на сайт, щоб його е, або придбати. В оренду таке не даю. Весь інструмент офіційно постачається в Україну, забезпечується гарантією, але це не головне. Що головне? Головне у нас те, що Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила територію моєї країни. Тому Росія – це країна терористів. Всі росіяни – це терористи, раз вони підтримують свій режим. Бачите росіянина, вказуєте йому шлях за руським кораблем. Якщо ви українець, якщо ви європеєць, якщо ви американець, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!